Здобули перемогу. В Івано-Франківську відбувся районний чемпіонат з футзалу, де перемогла команда Університету Короля Данила UKD-BLAGO-VENTA. Вони отримали дострокове чемпіонство, випередивши конкурентів за три тури до завершення змагань.
Ну, чемпіонат видався доволі бойовим. Багато, ну, декілька команд боролися за чемпіонство, але ми були сильніші та, вважаю, закономірно виграли цей чемпіонат. Всі знають, що основа то є тренувальний процес, і, в принципі, у нас він був побудований дуже серйозно. Кожного тижня було два тренування, готувалися до кожної команди, тому це і дало свої плоди і результат в підсумку.
З листопада 2024 року 10 команд зіграли 18 матчів, щоб позмагатися за статус чемпіона району із футзалу. Назарій Самочко каже, всі суперники були сильними та вправними.
Попередньо були ігри цікаві, були команди, які давали бій. Була команда сильна, Степ Солар друге місце взяла, теж хороша команда. Ну, Ревера, Юрист так само, ну, але на кожну гру вони не могли по певній причині зібрати гравців. І так, думаю, вони на тому місці і є.
Тренер команди Сергій Шпільчак розповідає, ця перемога – результат наполегливої роботи всієї команди. А зараз спортсмени готуються до наступної боротьби.
Цьогоріч наша команда склалася з викладачів університету Короля Данила і студентів, і також з нашої основної головної команди «Благо Юність», яка виступає в чемпіонаті Івано-Франківської області з футболу. Нас очікує в подальшому кубок, який відбудеться в суботу, півфіналі. Жеребкування даних змагань відбудеться на наступному тижні.
Члени команди стали також кращими гравцями сезону. Владислав Ємельянов – кращий гравець турніру, Назарій Самочко – бомбардир, а Сергій Шпільчак – один із кращих тренерів.